Двері Білого дому вже зачинилися. Перші особи США вирушили на традиційне чаювання. Звідти родини Трампів і Байденів попрямують до Капітолія на церемонію інавгурації. От ось якраз з'явилися у нас кадри із Вашингтона. Це якраз зустріч Джо Байдена, Джил Байден із новообраним президентом, сорок сьомим президентом США Дональдом Трампом, його дружиною Меланією. Бачимо, який одяг вони обрали для церемонії, тому що багато людей звертало увагу, до яких дизайнерів звернеться Меланія Трамп, чи зможемо ми щось прочитати у кольорах одягу, в який буде вбраний Дональд Трамп, тому що пам'ятаємо, коли він завітав до Франції на відкриття Нотр-Дам-де-Парі, то був у синьо-жовтих кольорах. Бачимо, що Джил Байден обрала такий собі синій лук, ну а Меланія Трамп в такому вишуканому капелюшці і з шаликом білим, і, із, і вбрана у пальто. Ось так. Ось так відбувалася їхня зустріч на порозі Білого дому. Ну а зараз вони чаюють і говорять, ймовірно, про те, який спадок передав Джо Байден Дональду Трампу, які виклики будуть стояти перед новим президентом США Дональдом Трампом.